Всім доброго дня! Готую вареники з квашеною капустою. Беремо для тіста одну склянку води, три столових ложки олії, пів чайної ложечки солі і три склянки борошна. Для начинки квашену капусту, один грибний кубик і дві цибулини. І для засмажки для вареників олію і цибулю. Спочатку готуємо начинку, квашену капусту промиваємо і нарізаємо. Обсмажуємо капусту на олії, додаємо трішки води і тушимо на повільному вогні до готовності. В кінці додаємо підсмажену цибульку і пів грибного кубика. Перемішуємо і обсмажуємо ще п'ять хвилин. Готуємо тісто, у борошно додаємо гарячу воду, олію і всипаємо сіль. Перемішуємо все ложкою. Потім руками замішуємо тісто. Накриваємо тісто плівкою і залишаємо на тридцять хвилин, щоб відпочило. Тісто постояло, зробилося еластичне. Формуємо ковбаску, нарізаємо на шматочки. Шматочки обкачуємо в борошні. Розкачуємо варенички. Накриваємо плівкою, щоб варенички не підсихали. На вареничку викладаємо начинку і защіпуємо краї.
І ліпимо вареник. Варимо вареники у підсоленій воді чотири хвилини після того, як спливуть. Варенички вже зварилися і виймаю. Такі виходять вареники з капустою, смачні, пісні. Багато начинки, тоненьке тісто з цибулькою. Смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!